Я вам сьогодні розповім, як змінюється життя у тваринному світі з приходом весни. Давайте подивимось на першу картину. Тут зображений ліс і його мешканці. Роздивіться і назвіть, кого ви побачили. На передньому плані великий ведмідь. Далі стоїть лось, зайчик. Із дупла дерева визирнула білочка. Так, давайте тепер детальніше послухаємо, що ж змінилося в них з приходом весни. Зайчики з білих стали сірими. Їм тепер в сірій шубці гарніше ховатися в лісі від ворогів. А це головні сплячі краси. Ніхто проспав усю зиму? Ведмідь, борсук і їжак. Вони гарно харчувалися літком і восени. І тому всю зиму могли спати і не виходити на полювання. Білки весною. Змінюють свою шубку. У них проходить процес линьки. Вони зостаються такого ж кольору, але хутро міняється на нове. З теплих країв повертаються на батьківщину птахи, ті, які відлітали від холодної і голодної зими. Подивіться. Бачите, в небі ключ птахів, так називається зграя, коли птахи летять один за одним у два рядочки. Роздивіться уважно. На гільці сидить шпак. В річці плавають лебеді. Одна із перших вертається із мандрівки Ластівка. А ось цей же шпак тільки зблизу. Бачите, трішки схожий на ворону чорного кольору у білу смужечку. І, звісно, повертається додому лелеки буслики. У містах весною люди будують шпаківні. Там, де шпаки потім будуть класти яєчка, і з них з'являтися маленькі пташенята, шпаченята. І не забувають підгодовувати птахів, бо навесні рані, особливо ще мало чого їм їсти. І тому завжди поповнюють годівниці. В комашиному світі теж багато змін. Прокидаються хрущі, мурашки, комарі, мухи. Після дощу із землі з'являються черв'ячки. Малята їх не слід чавити, вони допомагають ґрунту дихати повітрям. От як цей тато, який копає землю великою лопатою. А такий маленький черв'ячок робить дірочки і нірки у землі, і тим самим допомагає рослинам. Подивіться, ця родина працює на городі, тато копає землю. Дівчинка поливає рослини, а мама захищає дерева від шкідливих комах, які їдять кору, квіти і плоди. А от завдяки оцій білій фарбі, вони не зможуть піднятися і нашкодити деревині. Коли стає дуже вже тепло, майже під кінець весни з'являються й бджоли, Оси, метелики яскраві, люблять вилізти, погрітися на сонечко, змії, ящірки, слимаки і равлики. Малята, а ви любите весну?